Адміністративного суду міста Києва у складі головуючого судді Мальохіна, суддів або Ковальчука, присутніх одноголосно розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом приватного виробничого торговельного підприємства «Гостинний двір» Торопова Володимира Олександровича до Кабінету міністрів України, Міністерства культури України, третьої особи публічної акціонерного товариства соціального науково-реєстраційного проєктно-будівельне виробниче підприємство «Укрреставрація», Друзь Ігор Григорович, керуючий статтями 71, 117, 118, 160, 165 Кодексу адміністративного судочинства ухвалив задоволення клопотання приватного виробничого торгівельного підприємства «Гостинний двір» про забезпечення позову відмовити. Відповідно до частини 6 статті 118 Кодексу адміністративного судочинства ухвала з питань забезпечення адміністративного позову може бути оскаржена. Оскарження ухвали не перешкоджає подальшому розгляду справи. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку за правом, встановленим статтями 185, 47 Кодексу адміністративного судочинства України. Головуючий суддя Мальохін, суддя Плаховичук, підписи. Продовжується судове засідання. Які ще є клопотання на
Представник позивача Торопова Медвідь Віктор Вікторович.
Зачекайте, у нас проводиться зйомка. Ви клопотання заявляли на проведення зйомки?
І ще минулий раз. Да, і задовольнили, і були, реєстрація була цього.
Так ви назвіться хоч.
Ви назвіться, хто ви.
Ніхто ж не забороняє, але ж...
Преса, екологія, соціальний захист. Плотнікова Інна, голова громадської організації «Самоврядна громада».
Так, на фотографування вам дозволу не давав, а не на проведення відеозйомки. А у вас
Я не знаю.